Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чому Сполучені Штати досі і поки що найголовніша країна світу? Тому що вона найцікавіша країна. Хто найцікавіший, той і головний. Про них дуже класно слухати і про них дуже цікаво розмовляти. Після інаугурації Трампа минуло тільки 10 днів. Я тільки що подумав, 10 днів, а таке враження, що вже 3 роки. Так багато сталося, так він заповнив собою весь простір і час, неймовірно. І головне, що все це відбувається якось весело, прикольно. У нього є такий Марк Рубіо, держсекретар. Він керує зовнішньою політикою. Він через день дає прес-конференцію, і на кожне питання він відповідає так. Верніше, він починає відповідь на кожне питання зі слів «це не жарт». І це не лише паразитичне словосполучення. Це і тому, що взагалі все, що вони роблять, справді дуже подібно на жарт. І всіх треба переконувати, що от, можливо, зараз це вже не жарт. І він, можливо, справді не жартує, цей Марк Рубіо, але краще б жартував. Оце він зараз брякнув, ви, можливо, вже чули, що в російсько-українському конфлікті обом сторонам потрібно чимось поступитися. Чимось поступитися Україні – це означає, що Україна повинна поступитися своєю територією, відмовитися від ідеї звільнити повністю всі свої території, тобто погодитися на часткову окупацію, а так само вірогідно і піти на обмеження своїх збройних сил. А чим має поступитися Московія? Московія, мабуть, поступиться планами завоювання всієї України, Польщі, Румунії, Молдавії, Естонії, Латвії, Литви. Тобто Україна поступається територією, а Московія поступається тільки планами. І він, цей Марк Рубіо, каже, і Трамп каже, що це було нерозумно давати українцям сподівання, що вони можуть виграти війну. Ви, мої любі потвори, давали українцям не сподівання, ви давали їм обіцянку, що в Україні не буде війни. Коли ви підписували Будапештський меморандум, коли ви забирали ядерну зброю у України, коли ви пиляли тут звичайні озброєння, стратегічні бомбардувальники і підривали ракетні шахти, коли ви допомагали знищувати запаси протипіхотних мін, ви весь час казали, що Україна ніколи не буде воювати. Тобто вони, ці американці, європейці, вони скористалися тим, що українська державність тільки народилася. Фактично, український народ був в стані немовляти, який ще не розумів, в якому світі він опинився. Він взагалі нічого іще не міг зрозуміти. Це тільки Закінчилася радянська окупація, ніщо не було. Український народ вірив Заходу, вірив в цивілізацію, і вони підло скористалися тим для того, щоб обманути його. Вони вкрали наше право на первородство. Вони всі ці країни НАТО, включаючи Сполучені Штати, зобов'язані нам по гроб життя. На території України після розпаду Радянського Союзу був третій по чисельності ядерний потенціал в світі. І ми безкоштовно його віддали. Ядерний потенціал України – це величезна загроза, в першу чергу для країн НАТО, для всіх, і для Європи, і для Сполучених Штатів. Ми ліквідували оцю найбільшу для них загрозу за всю їхню історію. І вони жмотяться на іще десяток патріотів. Вони 2 роки тягли з літаками, і то їх зараз катастрофічно не вистачає в Україні. У нас не вистачає озброєнь. Вони винні нам, тому що уявіть, щоб український народ вирішив іти під Москву. Зараз би Москва наступала на Європу значно більш сильною і якісною армією, в складі якої більшість була б українці. Це якісний і мужній солдат, на відміну від всіх цих ванюшок. І Балтійські країни, і Польща, і Румунія була б вже завойовані. І Угорщина, і Словаччина. Ми, а, не приєдналися до їхнього ворога, і б, ми зараз знищуємо їхнього ворога. І зараз цей Рубіо каже, що нам шкода додаткових грошей на те, щоб Україна могла перемогти. Ви ж розумієте, справа тільки про гроші, справа лише про витрати. А давайте подивимося, на що їм не шкода коштів. От відбулися перші депортації мігрантів зі Сполучених Штатів. Ноу-хау Трампа полягає в тому, що їх вивозять зі Сполучених Штатів військовими літаками, тобто залучили збройні сили для вирішення цієї проблеми. Уже підраховано, для того, щоб депортувати військовим літаком одного мігранта, витрачається 4675 доларів. І ще раз, на одного. Якби їх депортували бізнес-джетами або бізнес-класом в літаках, це було би дешевше. Але на це Трампу не шкода грошей. Він каже, що нас знову поважають, каже Трамп, після 5 років сміху над нами. Нібито ми були дурні, нібито вони були дурні, а зараз вони розумні, витрачаючи по 5 тисяч доларів на квиток кожному мексиканцю. Я думаю, що коли вони нарешті збудують цей концтабір Гуантанамо і депортують туди 30 тисяч мігрантів, кожного за 5 тисяч доларів за квиток, то витрачати вони будуть на цей концтабір, нібито кожний із цих латіносів живе в п'ятизірковому готелі. Їм дешевше було б оплатити кожному пожиттєвий круїз В бізнес-класі. Між іншим, тут урок і для нас. Якщо деякі наївні люди в Україні думають, що запустивши сюди купу мігрантів, а вже починають запускати, що вони тут попрацюють, а потім вони всі уїдуть, так ось вони не уїдуть. І якщо ви думаєте, що депортація буде коштувати дешевше, не буде. Жодних коштів і жодного часу не вистачить. Трампу доведеться виконувати свою програму депортації років 50 щонайменше, якщо піде такими темпами. І тому спосіб є тільки один для того, щоб не витрачатися на депортацію, для того, щоб не мати проблем. Україна має бути дуже несприятливою територією для будь-яких мігрантів. Тут нашому брату чи нашій сестрі з Бангладеш повинно бути дуже некомфортно жити в цій країні. Всі в Бангладеш повинні знати, що Україна – це дуже погана країна. Там відбирають гроші, там застосовують насильство, там знущаються і ніхто не дотримується прав людини. Часто вся ця звіряча жорстокість британців, американців, німців стосовно всяких національних меншин під час Другої світової війни була викликана не їхньою злостивістю, тобто британців, американців і німців, а просто тому, що людське ставлення коштує дуже дорого, у них просто не було коштів на це. Не лише боротьба з мігрантами, але навіть і боротьба з інклюзивністю коштує дуже дорого. От зараз Трамп прокоментував оцю страшну авіатрощу, де пасажирський літак зіткнувся з військовим гелікоптером. І він сказав, що <clears throat> вся проблема в минулих адміністраціях демократичних, позаяк вони провадили політику інклюзивності і на найбільш відповідальні місця, наприклад, авіадиспетчерами, пілотами і так далі, впроваджували людей, які до цього не підходять, скажімо, афроамериканців, трансгендерів, людей з психічними розладами і всяких дивних людей. І от, власне, в усьому винні саме оці люди, щодо яких була політика інклюзивності. Замініть тепер трансгендерів і афроамериканців на євреїв. Вам нічого не нагадує ця термінологія і ця риторика? І я не хочу тут сказати, що Трамп поганий, він хороший, я в захваті багато від чого, від того, що він робить. От мені подобається це Верховному суду Сполучених Штатів, не подобається, половину його указів Верховний суд Сполучених Штатів вже заблокував. Я б не блокував. Але просто якщо Трамп хороший при такій риториці, при таких от планах на концтабори, при масових депортаціях і про такого роду житейських уявленнях, то може і Гітлер був не такий поганий. Але мене заносить в історію, я часто застосовую цей метод історичної екстраполяції. Тобто, якщо так зараз, то, певно, і раніше так було. Але перейдемо до більш серйозних тем. Китай почав будувати під Пекіном великий командний пункт для ведення війни.
І цей командний пункт вдвічі більший, ніж Пентагон. Там, вірогідно, багато всяких підземних бункерів, ходів і все таке інше. Він добре прикритий протиракетною обороною для того, щоб можна було керувати світовою ядерною війною із цього пункту, чим же відповідає Пентагон. Тобто американці декларують і розуміють, що Китай – це велика не лише торгівельна, але і військова загроза для Сполучених Штатів, і виявляється, що більшість співробітників Міністерства оборони Сполучених Штатів одразу підключилися до DeepSeek, до китайського штучного інтелекту. І Госдеп весь підключився до DeepSeek. Безкоштовна програма, дуже зручна, чому би не підключитися всім цим офіцерам, генералам або чиновникам Госдепа. Те, що китайський штучний інтелект одразу стучить в китайській розвідці, це якось нікого не обходило. От тільки зараз, звісно, пішов наказ, що потрібно потрошку якось відключатися від цього китайського штучного інтелекту, але китайці викинули ще один штучний інтелект на ринок, вони просто переключаться на інший китайський штучний інтелект. Є, правда, більш рішуча відповідь з боку Сполучених Штатів китайській загрозі. Американська військова розвідка призупинила для своїх офіцерів необхідність відмічати деякі дати, наприклад, щодо Мартіна Лютера Кінга. Це правильно, він був небезпечним терористом, але от чим займається, скажімо, американська розвідка в той час, коли китайська розвідка впроваджує кожному співробітнику Пентагона і Госдепа свої програми. Тобто вони там уже не будуть святкувати вбивство Мартіна Лютера Кінга. День пам'яті Холокосту теж уже скасований. І кілька дат, пов'язаних з рівноправ'ям і інклюзивністю. Тобто не будуть святкувати вже День трансвестіта і, мабуть, День афроамериканця. Це говорить про певне стилістичне оздоровлення, але все-таки хотілося б побачити і якісь чисто військові кроки, агресивні. Звісно, не нам лаяти американців, у нас тут теж під час війни, хоча, звісно, українська розвідка працює трохи краще, ніж американська, і контррозвідка українська теж працює краще, ніж... Ну, втім, легко працювати краще, ніж американська контррозвідка. Це завжди було слабкою стороною Сполучених Штатів. У них завжди всі шпигуни почували себе дуже комфортно. Завжди виносилися секретні документи прибиральницями з найбільш секретних відомств. Але у нас тут вільно себе почуває багато агентури ворога, на жаль, далеко не до всіх дістають. І це загальна дуже неправильна політика. Ну і за кордоном, хоча військова розвідка і Департамент контррозвідки СБУ прибрали вже цілий ряд діячів дуже неприємних в РФ і на окупованих територіях, але тим не менше їх аж занадто багато, всіх цих Новінських, Мураєв. Мураєв абсолютно спокійно почуває себе на Рубльовському шосе під Москвою, в хорошому будинку, ні в чому собі не відмовляє. Коли РНБО свого часу ще до повномасштабного вторгнення наклала санкції на мураєвські телеканали, заборонила їх, як багато людей було обурені тим, що у нас утискається свобода слова. Коли братство свого часу атакувало мураєвські і фірташівські телеканали, в нас вся ця прогресивна громадськість плювалася. Казали, вас хтось найняв, ви найманці. Ми казали, подивіться, цей же Мураєв, він ворог. Виявилося, да, він ворог, агент, він зараз в Підмосков'ї. Зараз майструє якийсь іще телепроект спеціально для окупованих територій України. Але я хотів казати не про це, а про деякі інші речі, от про мейнстрім, про сучасну моду. Перед цим два-три оголошення, як завжди. Не забувайте, що батальйон «Братство» потребує вашої молитовної підтримки, і ви можете зробити це разом з нами в неділю о 10-й годині ранку дві братських літургії. Одна Євгена Чикаленка, 14, одна в Жовтневому палаці Героїв Небесної Сотні 1. На одній з цих літургій, я ще не вирішив на якій, я буду проголошувати полум'яну проповідь про прекрасне. Разом помолимося за тих, хто в бою. І ще просто додатковий молебень спеціально за наших воїнів і в першу чергу за братство. Це християнський батальйон буде на Євгена Чикаленка, 14 в 5 числа <clears throat> о 19 годині. Це будній день, 19 година, вечір. І якщо ви християнин, зайдіть для того, щоб помолитися разом з нами. Там будуть і православні, і католики, і протестанти, тому що в братстві є всі ці конфесії. Це буде серйозна, дуже сильна <clears throat> молитва за наших хлопців, які зараз воюють на Покровському напрямку. І, будь ласка, підтримуйте нас своїми молитвами. Якщо ви захочете підтримати коштами, то, зокрема, можна от придбати братський мерч. От бачите, тут брянська четвірка братства, наші героїчні хлопці. І так само було би непогано, щоб ми з вами вшановували їх навіть і такими речами. Тобто треба їхні зображення носити на собі. А світлу пам'ять про них треба носити у власних серцях. Вони завжди з нами. Тепер є важлива тема, і вона важлива для України, і ми маємо це розуміти, що зараз в західному світі розгортається антибюрократична революція. Найстрашніше те, що Схід, от країни зла, ніколи не були так забюрократизовані, як західні країни. Саме тому часто китайські товари дешевші, ніж товари західні. І ті, хто є в авангарді цієї антибюрократичної революції на Заході, вони розуміють, що справа навіть не в кількості чиновників, їх теж треба скорочувати, але це таке. Головна проблема – це неймовірна чисельність регулюючих актів, яких дуже багато і які дедалі збільшуються. Звісно, що в цьому ділі найбільш передовий це Мілей, президент Аргентини. Він за рік втричі скоротив кількість регулюючих актів для економіки, що дозволило одразу стрибнути. Одразу інфляція впала разів 30, вдвічі скоротилася бідність, це за рік. І вдвічі скоротилася для громадян вартість деяких імпортних товарів. Британський уряд лейбористів, хоча вони і ліваки, теж хочуть на 30% зменшити кількість регулятивних актів. Наприклад, у них є аеропорт Хітроу, такий головний, і вже років 15 його не можуть розширити. Він категорично потребує розширення, років 15 не можуть це зробити, тому що тисячі або десятки тисяч регулятивних актів забороняють це зробити або роблять це дуже важким. І от вони зараз збираються першим ділом от все це нафіг скасувати. В Сполучених Штатах всі ці регулятивні акти зібрані в Федеральний кодекс, і він нараховує 180 тисяч сторінок. В 60-х роках він нараховував 20 тисяч сторінок. І підраховано, що американці витрачають 12 мільярдів годин на рік для того, щоб якось працювати з цими регулятивними актами на всю цю юридичну мудотень. В Євросоюзі гірше, і за останні 5 років Європарламент і Єврокомісія прийняли більше всіх регулятивних актів, ніж Сполучені Штати. Типова європейська фірма середнього розміру для того, щоб, наприклад, збудувати який-небудь невеличкий офісний центр, повинна перед тим, як почати будь-які роботи, витратити 300 тисяч євро просто для того, щоб от викопати першу лопату землі. Перед початком будівництва треба витратити мінімум 6 місяців на всякі узгодження. Зараз вважається, що якщо вдвічі зменшити кількість регуляції в Європі, то собівартість товарів зменшиться на 35%. Вони стануть конкурентноздатними поруч з китайськими товарами. Тобто проблема не в тому, що от були дешеві московицькі енергоносії, а зараз енергоносії подорожчали, а в тому, що їхню економіку добиває регуляція. В Сполучених Штатах для того, щоб почати копати нову шахту, витрачається десь 10 років на узгодження. Звісно, найбільше це б'є по невеликому бізнесу. От свого часу вважається, що дерегуляція, до якої вдалися Тетчер в Британії і Рейган в Сполучених Штатах просто штовхнули економіку вперед, і десь на 30 років вистачило їхніх зусиль. Тут в Україні, звісно, потрібно все це відміняти, всі ці регулятивні акти, і це значно більша проблема навіть, ніж кількість бюрократії. Тобто ми маємо включитися в антибюрократичну революцію світову і стати в її авангарді. Спочатку це потрібно усвідомити, спочатку це потрібно подивитися, що на Заході це вже розуміють, що це розуміють навіть на Заході, а вони туго розуміють. То це маємо розуміти і ми. У нас в багатьох аспектах легше вести бізнес, у нас значно менше обмежень, ніж в більшості європейських країн, але все одно забагато. Українці здатні підняти свою економіку, вони достатньо підприємливі і достатньо активні. Але, звісно, потрібно зменшити кількість регуляцій і зробити цю економіку вільною. На жаль, поки що український бізнес сам не здатний боротися за свої права, але у нас немає часу очікувати, коли він підросте і зрозуміє, що це необхідно робити, тому що <clears throat> економіка нам потрібна більше, ніж українському недолугому бізнесу. Він не завжди недолугий. От мені позвонив один наш приятель зі Сполучених Штатів, і його попросили з однієї бригад закупити там протитепловізійні плащі. Надягаєш такий плащ, наші хлопці теж такими користуються, і в тепловізор тебе майже не видно. І він знайшов і закупляє ці плащі. Виявляється, вони виготовлені українською фірмою в Україні, є предметом українського експорту в Сполучені Штати. Братці, у багатьох зараз поганий настрій, але треба зрозуміти, що ми з вами належимо до дуже талановитого народу, який тільки 10 років тому увірвався в світову політику. Більшість людей на землі дізналися про існування українців тільки 10 років тому. 3 роки наш народ веде часто переможну війну проти найбільш небезпечної країни світу. Цю країну бояться в НАТО, її боїться Євросоюз, її бояться Сполучені Штати, а українці її не бояться. Вже півроку українські збройні сили ведуть війну на території ворога, на території цієї найбільш небезпечної країни. І всі ці 3 роки українські збройні сили і спецслужби завдають дуже дошкульні удари в глибину цієї країни уже на 2 і на 2,5 тисячі кілометрів. Зараз Україна найбільш суб'єктна країна, ніж коли б то не було. У нас зменшилася кількість населення, але значно збільшилася якість населення. Все одно всі ці мільйони, які у нас були до війни і до початку повномасштабного вторгнення, це була переважно низька якість.
Але зараз навіть із цих всіх овець утворилася велика кількість вовків. У нас найсильніша армія в Європі і найбільш мужнє населення в Європі, а можливо, і в усьому західному світі. В Україні націоналістів більше, ніж в усьому західному світі разом взятому. Просто повинні зрозуміти, ми лише на початку шляху, це тільки перші роки, коли ми почали свій рух в світову історію. Ми на початку шляху, і цей початок буде оспіваний в піснях. Про нинішніх українців будуть складатися легенди, які завжди будуть звучати. Ви скажете, у нас є негаразди там, негаразди там, та плювати. В найголовнішому ми просто чудові. Незабаром поборемо оці всі неприємні дрібниці, які заважають нам жити, що всередині країни, що оцю от неприємну зайвість, яка зветься Московією. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб ви підписалися на цей канал.